Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Чоловіка, який побив поліцейського під час виборів, затримали. Тернополю не вистачає десяти мільйонів гривень на інсулін. У філармонії нагородили учасників фестивалю духовної пісні. Це ве ка підбила підсумки голосування. Якщо говорити про Тернопільщину, то Володимир Зеленський переміг із різницею у майже чотири відсотки. На сто шістдесят третьому виборчому окрузі, тобто в Тернополі, діючий гарант набрав сорок дев'ять і три десятих відсотки, а Володимир Зеленський – сорок шість і вісім десятих. сто шістдесят четвертий округ з центром у Збаражі віддав перевагу кандидату в президенти без політичного досвіду – п'ятдесят шість відсотків до сорока одного. На Зборівському окрузі сто шістдесят п'ятому Петра Порошенка підтримала більшість – п'ятдесят один і сім десятих відсотка виборців. У сто шістдесят шостому окрузі Теребовлянському волевиявлення було на користь Володимира Зеленського. На сто шістдесят сьомому виборчому окрузі з центром у Чорткові більше п'ятдесяти трьох відсотків виборців проголосували за Зеленського. Петра Порошенка підтримали майже сорок чотири відсотки. Побиття поліцейського, розпиття алкогольних напоїв на дільниці, селфі з бюлетенем, агітація, брак кабінок для голосування – це порушення, які зареєстрували на Тернопільщині під час другого туру виборів. Все ж вони не були систематичними і на волевиявлення мешканців області не вплинули.
З малою кількістю порушень, але не без курйозів, минули президентські вибори на Тернопільщині.
В бюлетні. Да. Е, в міліцію, поліцію викликайте.
Такий, як вже за кілька хвилин стає зрозуміло, смішний випадок трапився у селі Нижбірок Гусятинського району. Знайшовши бюлетені, радості на дільниці не приховував ніхто.
Боже. Чекайте.
Все ж весело було не всюди. Поліцейські області за день повторних виборів отримали двадцять чотири повідомлення про можливі порушення. Майже половина у Тернополі. Вже складені адмінпротоколи за агітацію і за розпиття алкоголю на дільниці. Притягнуть до відповідальності і любителів фотографувати свої бюлетені із зазначеним вибором. Не вдасться обійтися штрафом шумському виборцю, який напав із кулаками на поліцейського.
Порушено кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою частини другої Кримінального кодексу України. Вчора особа, яка нанесла тілесні ушкодження поліцейському, була затримана в порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, зараз перебуває в І Т Т і Е, Сьогодні буде вирішуватись питання про оголошення йому підозри, і ми будемо клопотати про те, щоб мінімум днів на тридцять його е, взяли під варту, щоб трошки посидів, подумав і розумів про те, що хто займається роботою, несе службу по охороні громадського порядку, то вбити не можна.
Сьогодні вже встановили причини смерті виборця із Козової, який помер на дільниці після того, як проголосував.
Було вже здійснено розтин і встановлено, що помер чоловік від серцевого захворювання, тобто воно зовсім не пов'язано з будь-якими насильницькими діями. Він помер при інших людях і, на жаль, йому не вдалося надати допомогу швидкій допомозі.
Під час другого туру порушень як правоохоронці, так і громадські спостерігачі зареєстрували менше, ніж під час першого туру тридцять першого березня. Поменшало цього разу і скарг від виборців, які не змогли себе знайти у списках. Не мають громадські спостерігачі також даних і про наявність у списках мертвих душ. Результати свідчать про демократичний і чесний процес виборів, зауважує представник штабу Петра Порошенка.
Вітаю всіх з тим, що ми маємо новообраного президента, який обраний в демократичній процедурі, і це велике досягнення, коли відбуваються вибори, які неможливо спрогнозувати навіть за рік, думаю, назад, а можливо і значно коротший проміжок часу. Якщо порівнювати з цими порушеннями, які були попередні виборчі кампанії різних видів виборів, то ті порушення, які зараз, ну, в великій мірі це вже шука... на безриб'ї і рак риби, мабуть, за, за такою формулою їх шукали.
Виникали іноді проблеми, звертають увагу громадські спостерігачі, через необізнаність членів О В К і Д В К у послідовності процесів та у недосконалості виборчого законодавства. Залишаються питання і до принципу розподілу бюлетенів. Адже, наприклад, в обласному пологовому на двадцять одного виборця отримали аж сто сімдесят шість бюлетенів. У Петраківському геріатричному пансіонаті навпаки.
Спостерігали за ситуацією в геріатричному інтернаті. Нами було встановлено недостатня кількість виборчих бюлетенів, дуже маленькі Д В К, в якій налічувалось лише сто п'ятдесят вісім виборців, їм не вистачало тридцять бюлетенів. Станом на вчорашній ранок ця ситуація не була змінена, вже неможливо було додрукувати кількість необхідних бюлетенів. Чому так сталося, хто в цьому винен, як зробити, щоб цього не повторювалося? Ми маємо цю ситуацію, зараз ми будемо працювати якраз в міжвиборчий період. До парламентських виборів ми постараємося встановити причини.
Загалом, якщо аналізувати весь виборчий процес, то поліцейські області отримали понад три сотні повідомлень. Тут і можливий підкуп виборців – п'ятдесят дев'ять звернень. Щоправда, такі факти практично не підтверджувались. Втричі частіше скаржилися жителі області на незаконну агітацію. Зафіксували правоохоронці і чотири випадки хуліганства.
У місті не вистачає безкоштовного інсуліну, без якого хворі на цукровий діабет можуть впасти у кому. Працівники місцевого управління охорони здоров'я кажуть, наразі Тернопіль забезпечений цим препаратом практично на одну четверту від потреби. На Тернопільщині не вистачає державної субвенції на відшкодування вартості інсулінових препаратів. Цьогоріч для області виділили майже сімнадцять мільйонів гривень цільових коштів, які розподілили між місцевими бюджетами. В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, профінансувати вдалося більше ніж сорок відсотків від потреби. Інші шістдесят відсотків вартості препаратів у рамках реформи децентралізації повинні відшкодувати органи місцевого самоврядування.
Ми розклали повністю ті кошти в розрізі від січня до грудня місяця. Для того, щоб не було ситуації, яка виникла в попередніх роках, що за перших там півроку використали всі кошти, не було вже взагалі за що було купити інсулін. Ми маємо таку інформацію про те, що майже всі районні ради, коли формували бюджет, прийняли рішення про те щодо співфінансування, значить, по програмі інсулін.
А от у міському відділі охорони здоров'я кажуть, зараз Тернопіль забезпечений інсуліном не на сорок відсотків, як повідомили в облдержадміністрації, а максимум на двадцять шість відсотків.
Управління рахує сорок відсотків. Вони рахують в цінах, які були на початку, ну, в вісімнадцятому році, тобто навіть в середині вісімнадцятого року. В кінці року ціни на інсуліни зросли від десяти до тридцяти відсотків. Крім того, вони рахували потребу на згідно реєстру, який був на той час, вони десь рахували потребу десь в жовтні-листопаді місяці. До кінця року появилися хворі, які не ввійшли в реєстр, але вони також потребують.
Мирослава Тарнавська продовжує, наразі аптечні заклади відпускають інсулін в борг.
На сайті Кабміну є повідомлення про те, що держава забезпечила інсулінами на вісімдесят сім відсотків. Реальна ситуація по місту Тернополю така, як я вам сказала. Наша потреба на рік, яку порахували наші міські ендокринологи, складає п'ятнадцять мільйонів. З державного бюджету виділили нам чотири мільйони.
Міська рада направила на закупівлю інсуліну ще дев'ятсот чотирнадцять тисяч, але для забезпечення всіх хворих препаратом не вистачає ще десяти мільйонів гривень. Представники місцевого відділу охорони здоров'я написали звернення до Кабінету міністрів з проханням здійснити дофінансування, але відповіді поки що не отримали. Ремонт Горбатого мосту, який розпочали вісімнадцятого квітня, уже завершили. Рух там у всіх напрямках був перекритий лише сьогодні з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої тридцять. Загалом на мості замінили два аварійні деформаційні шви і уклали асфальт.
Роботи вже завершені, зараз тільки докатуємо і потрібно, щоб остиг асфальт. Все, тут вже буквально яких ну, тридцять-сорок хвилин. Пускаємо рух. сімдесят тонн асфальту пішло сюди. Акту ми ще не маємо, але це так буде орієнтовно десь коло сто сорок тисяч. Це кошти поточного ремонту.
Думки водіїв розділились, дехто обурювався тим, що міст ремонтували не вночі, іншим це труднощів не створювало.
Я радий, що його ремонтують просто. Все добре.
Бачите самі, Незручно, треба об'їжджати все місто повністю через центр, там загружено, там загружено.
За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міської ради, вночі міст не ремонтували через погане освітлення та дощ. Варто нагадати, першого травня у Тернополі розпочнеться капітальний ремонт Гаївського мосту, а схема об'їзду включатиме проїзд Горбатим. У Тернополі судитимуть нацгвардійця за дідівщину. У грудні минулого року старший солдат протягом кількох днів періодично завдавав чисельних ударів вісімнадцятирічному співслужбовцю. Військова прокуратура вже передала справу до суду.
Протягом двох днів обвинувачений, прагнучи продемонструвати вісімнадцятирічному співслужбовцю свою удавану перевагу над ним та його принизити, неодноразово завдавав останньому побої. У подальшому через нанесення чисельних ударів спричинив бійцю тяжке тілесне ушкодження, що призвело до втрати ним органу селезінки. Обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні скеровано до Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області для розгляду по суті. За вчинення старшому солдату загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Тернополі є соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид». Таких у світі налічується близько вісімдесяти. Тренування у закладі відбуваються за особливою методикою, деталі знають наші кореспонденти. У Тернополі ще з минулого року функціонує навчальний заклад із світовим іменем. Перша в Україні школа фонду Мадридського Реалу. Зараз там навчаються сто двадцять шість дітей, але з першого вересня кількість планують збільшити до трьохсот. Фонд створили для дітей з соціально незахищених родин.
Школа створена для того, щоб їм надати можливість позайматися, взагалі надати їм шлях такий, щоб в майбутнє зробити. Тому що ціль школи там не виховати зірку футболу чи спорту для мадридського Реалу, а мадридський Реал якраз виконує цим своїм фондом і цією програмою виконує в світі соціальний пакет.
Сюди потрапив зразу, знаєте, як життя помінялось зразу в інакший бік і догори. І зразу на емоції, усмішка завжди тепер є.
Подібні мадридські школи діють майже у вісімдесяти країнах світу. В Україні проект реалізували на базі громадської організації «Епіцентр дітям». Тренери футбольної школи працюють за особливою методикою, запропонованою фондом «Реал Мадрид». Її особливість у тому, що кожне спортивне заняття містить ще й освітній елемент.
Сьогодні третє заняття, ми вчимо географію, вони вже складають мапу України. А на першому занятті не всі могли назвати там п'ять-шість обласних центрів.
У соціальному закладі є можливість не тільки займатися футболом, а й здобувати знання з різних навчальних дисциплін. До прикладу, Саша встигає і ходити на корисні гуртки, і товаришувати з однолітками.
На англійську, на психологію, і на розвиток внутрішнього я, і на інтелектуальні ігри. Дуже я багато тут знайшов друзів, які дуже мені подобаються.
Учням школи навіть організували екскурсію в Мадрид. Діти вперше подорожували літаком і не приховують своїх емоцій.
Я не міг подумати, що я коли-небудь попаду в таку подорож. Ми були на стадіоні Сантьяго Бернабеу, і в нас була велика несподіванка, коли ми побачили легенду футболу Реал З Реал Мадрид Роберто Карлоса.
Зразу було видно і менталітет людей, які вони всі привітні. Там головні три слова – це «Hola, привіт», «Gracias, дякую» і «Por favor, будь ласка». Ці три слова, без них можна прожити легко, не треба нічого знати, ніякої мови. У нас відвідали навіть ті місця, де навіть президент ходить. Тобто це всім заборонено було, а тільки нам можна було це, це, це уявляти, що на нашому місці хочуть бути стільки тисячі дітей, і ми сидимо на тому місці, де президент сидить, дивиться футбол. Це настільки було так велично, так приємно, що саме от ми.
В червні дітей очікує ще одна подорож. Цього разу до Будапешту. Там відбудеться чемпіонат серед шкіл фонду. Діти з усього світу демонструватимуть не лише спортивні навички, а й презентують свою країну. Минулої неділі у Тернополі нагородили переможців конкурсу духовної пісні «Я там, де є благословення». Гран-прі здобула місцева дитяча народна хорова капела «Зоринка». Цими вихідними у Тернополі відбувся міжнародний фестиваль-конкурс духовної пісні. До участі запрошували колективи та виконавців різних християнських конфесій з України та зарубіжжя, зокрема із Грузії.
Це місце, я думаю, має великі перспективи для того, щоб робити якісь міжнародні зв'язки. Дай Боже, щоб цей конкурс дійсно став міжнародним, він і є європейським конкурсом, а от близькість до Європи і окраса самого міста, вона роблять все те для, для того, щоб сюди приїжджало багато колективів саме із Європи.
Переможців визначали в кількох категоріях. Гран-прі здобули вихованці Тернопільської хорової школи «Зоринка». Художній керівник ділиться, беруть участь у цьому конкурсі діти не вперше. Колектив навіть займав призові місця, але отримати основну нагороду не сподівалися.
Несподіванка дуже велика, направду. Я знала просто, які колективи приїжджають, знала, що буде з Києва хор, з Львова. Знаю їхній рівень, це теж достойні хори, і вони і на міжнародні конкурси їздять, і з концертами, з концертні турне мають. І я, правда, чесно, <laughs> щиро здивована і дякую журі за таку достойну оцінку нас.
Моїм фаворитом був той колектив, який виборов гран-прі. Я вважаю, що дитячим хорам треба давати преференцію в будь-якому випадку. Як би блискуче не звучали всі хорові колективи. Чим більше діти будуть звикати до хорового співу, тим у нас успішніше буде країна.
«Я там, де є благословення» – фестиваль, який організовують у Тернополі щорічно протягом останніх дев'яти років.
Ці декілька днів над Тернополем була така особлива аура добра і духовності, яка, я впевнений, дасть нам додаткових сил для наступних здобутків, для наступних перемог. Також хочу сьогодні оголосити про проведення наступного конкурсу у дві тисячі двадцятому році. Тернопіль ласкаво чекає на всіх вас.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.